Вітаю! В ефірі програма «На часі». Кожного із нас ідентифікують за іменем. Дехто вважає, що ім'я людини впливає на її долю. У кожному імені своя таємниця. Багато імен, якими називалися наші предки, призабуті. Але хвиля патріотичного піднесення під час російсько-української війни знову їх відроджує. Більше про таємницю імені поговоримо із дослідницею Таїсою Ковбасюк. Вітаємо пані Таїсо в нашій студії.
Добрий день.
Тож почнімо з того, що ім'я – це не просто власна назва людини, воно має якийсь вплив на людину, дійсно. І розкажіть, яким значенням наділяли українці ім'я, і хто обирав для дитини ім'я, і як це відбувалося, хто мав право називати дитину?
Система імен, яка побутує сьогодні серед українців, вона формувалася протягом багатьох століть. Її сучасну основу складають імена християнського календаря. Звісно, що в людей побутували імена і до прийняття християнства. Наприклад, до таких імен можна віднести бажану або небажану дитину. Тобто дитину, яку дуже чекали, могли назвати Ждан, Жадан, Бажан. Дитину, яка з'являлася в сім'ї першою, могли назвати Одинак або Одинець. Дитину, яка з'явилася в сім'ї третьою, могли назвати Третяк. Тобто це ми ще говоримо про давні століття. Також люди вірили в те, що якщо дитину назвати іменем на честь тварини або рослини, то в цьому теж буде її сакральність і магічне значення. Такими іменами можуть бути Лев, Сокіл, Роза, Рута, Зоряна і Зорян. Також серед українців побутувала форма імені із закінченням «слав». Наприклад, Мирослав, Радослав, Ярослав, Святослав, тобто імена наших князів, скажімо. Або ж, наприклад, імена із закінченням Волод, Всеволод, Ратибор, Любомир, тобто отакі імена теж були традиційними для давньої України. А вже після прийняття християнства дітям почали давати імена, які обирали священники зі спеціальних книг, які називалися святцями. Тому що церква вже була відокремленою, і вона вже визнавала певні канонізовані імена або ж дозволені імена. Серед таких ми можемо згадати Іван, Олекса, Михайло, Григір, Григорій, Петро, Павло, Віра, Надія, Марія, Катерина, тобто всі ці імена давалися людям, обрані зі спеціальної книги. Інколи бувало таке, що людина, яка народжувалася там 6 вересня, Вона отримувала імена те, яке в цей день відзначають безпосередньо по святій книзі по святцях. І от, наприклад, 6 вересня у нас відзначаються іменини Арсеній, Георгій, Михайло, Максим і Петро. Якби ви хотіли назвати дитину іншим іменем, церква би вам вже цього раніше би не дозволила. А дівчаток 6 вересня взагалі немає іменин. І для цього могли би обирати найближчу дату. Найближча дата Марії і Наталії відзначається 8 вересня. Тобто цілком можливо, що дівчинку, народжену 6 вересня, якби вона сьогодні народилась, то би назвали її Марією або Наталею. Але ці імена настільки прижилися на мовному ґрунті українців, що вони вже не сприймаються запозиченими, вони сприймаються як суто українські імена.
А от щодо походження імен, знаємо, що є грецьке походження, імена до нас прийшли. Які ще корені українських імен?
Відзначаю також давньоруські імена. Я вже сьогодні частково згадувала Володимир, Всеволод, Ростислав, Людмила. Наприклад, грецькі імена, про які ви кажете: Богдан, Віра, Надія, Любов. Окремі імена скандинавського походження. Ми знаємо Ігор, Олег, Ольга. Тобто вони панували в ті часи і вони також прижилися і є вже доволі сучасними іменами сьогодні, тому що ім'я Ольга у вас вже не викликає якоїсь екзотики, тобто це вже звичне для українців ім'я. Також ім'я могли походити від західнослов'янських або південнослов'янських мов. Наприклад, Ванда, Ружена, Власта, Квітослава. Також були такі імена, які мовознавці називають новими. Вони почали формуватися після того, як сталася жовтнева революція, і церква була якби вже окремлена від держави. І тоді ж ці імена вони почали виходити за межі канонічних. Тобто, якщо раніше обиралися тільки зі святців, то тепер почали з'являтися імена, наприклад, Ідея, або ж Новела, Іскра, Олімпіада. Тобто цими іменами почали називати дітей тими явищами, які панували у той час. Але, на щастя, або, на жаль, як показує мовна практика, що ці ім'я не прижилися і вже якби на кінець ХХ століття вони повністю занепали. І тобто таких імен зараз ви майже не зустрінете. Також чимало імен в українському іменослові є запозиченими з західноєвропейських країн. Це, наприклад, Альберт, Арнольд, Артур, Тимур, Жанна, Елеонора, Рима. Тобто це все теж запозичені ім'я, але вони широко і зараз вживаються в українській мові.
Також, наприклад, були індивідуальні імена новотвори. Це щось таке екзотичне, яке було тільки одне, наприклад, могло там зустрічатися серед всіх імен. Яскравим прикладом є таке ім'я, яке називається Вальжанна. Батьки, це із наукового дослідження, вони пояснювали, що матір хотіла назвати дитину Жанною, а батько хотів назвати Валентиною, і у них вийшла Вальжанна.
А є імена, які ми можемо точно сказати, що це істинно українське ім'я?
Так, про такі імена теж їх можна виокремити в окрему групу. Цими іменами зазвичай називали видатних українських діячів. Наприклад, Богдан, на честь Богдана Хмельницького. Або ж ім'я Роксолана, яке ще може писатися Роксоляна. Це ім'я дівчини Насті Лісовської, яка була захоплена у полон татарами і продана турецькому Сулейману. Як ми знаємо, що ця жінка і ця дівчина, вона стала передовою діячкою у свій час, а її ім'я Роксолана, воно дослівно означає русинка, тобто в перекладі з турецької мови. Також до цього списку ми можемо віднести імена Тарас на честь Тараса Шевченка, Леся на честь Лесі Українки, або ж Оксана та Соломія. Це видатні оперні співачки Оксана Петрусенко та Соломія Крушельницька. І ще важливо відзначити, що до самобутніх українських імен Борис Грінченко в своєму словнику «Словарі української мови» він відносить такі імена, я кілька зачитаю. Гнат, Григор, Гриць. Зверніть увагу, що не Григорій. Зінько, Елько, Йосип, Кость, не Костянтин, Левко, Лукаш, Микола, Митро, Михайло, Мусій. Якщо говорити про жіночі, Ганна, Генця, Зінька, Ксандра, Любина, Марусина, Меланка, Надія, Настя, а не Анастасія, як сьогодні сучасна форма імені. Одарка, Оксана, Ониська, Параска, тобто інші такі застарілі імена, які зараз майже не вживаються, але ви правильно сказали на початку програми, що вони почали зараз у наш час масово відроджуватися, тому що діти, народжені у наш час, все частіше отримують дуже старовинні, красиві імена, яким там вже по 100 років, умовно.
Повернімося в радянський час, коли ви вже казали, що називали іменами відкриттів, якихось досягнень радянських, але крім того, багато імен споплюжені вже в метриці. Тоді записували їх на російський манер, неправильно ставили закінчення або російську форму. Більше про це.
Я вам скажу, що в радянський час був культ вождя, і навіть на честь його імені і різного співставлення частин його імені, прізвища по батькові, виникли певні імена, які були досить поширеними. Я назву ці імена: Вілен Вілена, Віленін Віленіна, Віль, Владилен, Владилена, Вілор, Вілора, Нінель, Леніна, Леніана. Тобто ці всі імена утворені суто поєднанням літер, які є в імені одного з Владімірів. Всі зрозуміли, про що я маю на увазі. Також часто зустрічалося те, що імена спотворювали, ви правильно говорите. Це було найчастіше після того, коли люди ходили служити до радянської армії. І, наприклад, чоловік, якого звали Григір, і якого навіть записує у своєму словнику Борис Грінченко, він повертався уже із документами Григорій. Це дуже часто ми навіть зараз можемо простежувати, що багато саме російських імен, вони мають закінчення на «ій», тобто є українська і є російська форма цього імені. Наприклад, Євген, Євгеній, Назар, Назарій. Таких імен є чимало, наприклад, той самий Данило, він уже міг бути переписаний як Даниїл. І, до речі, це теж дуже цікава форма імені, тому що саме ім'я Данило, воно зараз зустрічається як мінімум у 4 написаннях. Тобто Данило, Данилій, Даниїл, Даниїл. І це насправді буде створювати проблеми в майбутньому людині, тому що по батькові він вже буде не Данилович, наприклад, його син буде вже не Данилович, а буде Даниїлович, або буде Даниїлович, або буде Данильович. І якби ви ж самі навіть чуєте, що це звучить трошки смішно, да?
Дико для нас.
Тобто дико для саме нашої звичної традиційної форми імені. Тому
А от щодо похідних імені, якщо ми вже про це трошки почали говорити, чи будуть вважатися різними іменами оці похідні? Якщо, наприклад, ми знаємо, що один Андрій тільки в нашій українській мові може писатися і Яндрух, і Андрій, і так далі, і так далі, і так далі. Чи це правильно, коли це вважають одним іменем, чи це вже різні імена для нас стали? Як до цього, як до них правильно ставитися?
ми повинні для себе розмежовувати імена, які вживаються в офіційному антропоніміконі. Тобто мається на увазі в офіційних документах, де в спеціальних реєстрах, паспортах, різних угодах тощо. І розрізняти розмовну форму імені. Тобто, як би ми вживалися до людини в родинно-побутовому аспекті. І прикро, що деякі імена зараз почали проникати, їхні розмовні імена там, або розмовні форми, почали проникати до офіційного антропонімікону і створювати оці незручності, про які я вже щойно розповідала. Тобто, дійсно, це є одне і те саме ім'я, тому що якщо ми будемо говорити про Андрія, то для української мови традиційно його тільки один запис Андрій. Якщо він вже буде записаний Андре, це нам уже дасть якби привід для думки, що, можливо, цей чоловік був народжений за кордоном, і, можливо, це там форма імені там, на французький манер його названа. І, власне, за іменем, тобто за тим, тільки як ви його почули, ви одразу можете здогадатися про національність цієї людини. І інша справа, коли там, наприклад, Анастасія, це сучасна форма там імені Настя, в давнину у нас писалася саме Настя. Просто вона зараз уже теж була, можна сказати, зросійщена, і вже Анастасія, Анастасія. І тобто це вже, можливо, можуть вважатися іншими іменами. Але ім'я це, ну, якби цей конкретно Андрій, це одна буде одиниця, а його ці форми похідні, тобто це будуть не варіанти нового, ну, тобто це будуть не нові імена, а це будуть саме варіанти одного і того самого імені.
Мають люди правильно це сприймати. А як ви ставитеся до того, що багато зараз людей притримуються російської форми імені, наприклад, як Альона і Олена, і вважають це вже різними іменами?
Так.
Чи дійсно це різні імена? І чи потрібно правильно писати українською ці імена?
Я думаю, от особисто я вважаю, що це два різних імені, тому що вони мають різне походження. Так склалося, що в російській мові є Альона, наприклад, в грецькій мові теж є Альона, і ми повинні говорити для себе, що конкретно, якщо говорити про Альону, це ім'я грецького походження. Тобто це не російське ім'я. Але у нас, коли воно прижилося на території України, воно вже почало писатися Олена. І це для нас традиційніше, і якби для нас це звичніше. І, можливо, потрібно було би тільки залишити оцю одну форму імені. Але так склалося, що ім'я Альона вже сприймається теж як українським, воно вже дуже часто вже так і пишеться в паспортах Альона. Тому що могли зустрічатися випадки, коли Олену просто розмовно на вулиці, в садочку, в школі називали Альона. Інша справа, коли Альона вже була записана в реєстрі, і це вже є якби ім'я громадянина України, тобто це вже однозначно інше ім'я.
А щодо потрійного, подвійного імені, коли така традиція виникла в Україні і коли почало дозволено бути так називати, і з чим це пов'язано, що дитина має не одне ім'я?
Ця традиція виникла наприкінці 19 століття. Тоді у 1870-х роках метричні книги почали фіксувати імена, які складалися з двох або трьох імен. Чому так було? Тому що називали, наприклад, одне ім'я, воно було слов'янського походження, а інша частинка імені, вона була християнського походження. І тоді дитині давали таких два імені і так і записували в книгах. Просто з часом ця традиція, вона дещо занепала, бо ви можете знати, що якщо ви хочете, наприклад, назвати там дитину Каріна, вам священник може сказати, такого імені немає у святці, давайте їй оберемо інше там християнське ім'я. Тоді дитині обирають інше ім'я, наприклад, Марія можуть вам запропонувати, ви погодитесь, вам запишуть у свідоцтві про хрещення це ім'я Марія, але ви будете дитину як громадянинку України називати Каріною, вона у вас по всіх документах буде проходити Каріною, і якби для вас це буде звично, просто ви для себе будете знати, що в неї є оце подвійне ім'я. Тобто ця традиція зараз в Україні, вона частково занепадає, ці подвійні імена, але вони ще досі залишаються. Анна Марія, Жозеф Антоніо, наприклад, якщо батьки поєднують у собі два шлюби, які складаються з різних громадянств, тоді дитину хочуть назвати ніби, щоб в неї було подвійне ім'я, і потім дитина могла сама обрати, яким вона хоче послуговуватися.
От, а щодо зміни імені, нині законом дозволено змінити своє ім'я, прізвище. В Україні, коли почали змінювати люди свої імена, коли це було дозволено і з чим це було зазвичай пов'язано?
Стаття 149 Сімейного кодексу України дійсно передбачає, що кожна людина має право змінити своє прізвище, ім'я і по батькові у певних випадках. Наприклад, за власним бажанням кожна людина може змінити прізвище та ім'я. Наприклад, у зв'язку зі шлюбом і жінка, і чоловік можуть змінити своє прізвище, обравши прізвище своєї іншої половинки. Наприклад, дуже часто змінюють ім'я при усиновленні, і тоді дозволяється змінити всі три компоненти імені – і прізвище, і ім'я, і по батькові. І також в окремих випадках дозволяється зміна по батькові після 14 років. Наприклад, які найпоширеніші є підстави для зміни імені, які мені доводилося зустрічати? Наприклад, людина переїздить до іншої країни, і її ім'я та прізвище, воно є дуже складним для вимови, для розуміння іншою країною, іншим громадянам іншої країни. І тоді людина змінює це ім'я на більш спрощене, більш універсальне, яке буде їй легше вимовлятись на манеру іншої мови. Або ж, наприклад, діти, які досягають 14 років, це зазвичай діти, які росли без батька, вони можуть змінити своє по батькові, тому що вони вважають, що вони цю людину не знали певний час, вони не хочуть там називатися її іменем.
І це є нормальною підставою для того, щоб дитина могла змінити ім'я.
Або ж це якийсь творчий псевдонім, так може бути.
Так, творчі псевдоніми, їх часто використовують літератори, зірки шоу-бізнесу, різні виконавці, але вони не прирівнюються до імен. Наприклад, якщо ви будете укладати договір з такою людиною, там, наприклад, про надання якихось послуг, то ви будете писати її справжнє прізвище, ім'я і по батькові у договорі і за бажанням зазначати псевдонім такий-то. Тобто ви з цією людиною під псевдонімом не можете укладати ніяких офіційних документів. Якщо це буде книга, то все одно у договорі буде зазначатися ваше справжнє ім'я і вказано, що книга друкується під псевдонімом і називається цей псевдонім, і потім так використовується.
А є імена, які мають таку негативну історію, які ми б не радили називати, можливо, з ними пов'язаний якийсь певний історичний період.
Ви знаєте, що вибір імені – це найсуб'єктивніша річ у світі. І не можна говорити, що є якісь погані імена, або є якісь невдалі імена, чи якісь негативні. Я би просто радила при виборі імені дитини новонародженої, яке стоїть завдання найголовніше перед батьками, керуватися здоровим глуздом в першу чергу, тому що ім'я має красиво поєднуватися із прізвищем, ім'ям та по батькові. Тому що якщо ви там назвете дитину там якоюсь Віолетою, а прізвище у неї буде Макітра, тобто це буде звучати смішно. Тобто ім'я має красиво поєднуватися з ім'ям, прізвищем та по батькові. Також, якщо це ім'я хлопчика, батькам обов'язково потрібно зважати на те, яка форма по батькові буде творитися у майбутньому. Щоб, знову ж таки, не було ніяких спотворених форм, не було допущено оцих таких різних форм, як при випадку з іменем Даниїл. Так? Тобто, якщо буде Даниїл, то буде Даниїлович. А якщо Данило, то буде Данилович. І це в реєстрах буде відігравати роль, тому що це буде підстава для того, щоб визнати якісь документи недійсними. Або, наприклад, якщо це ім'я було прописано через літеру «І», то це теж буде зустрічатися різне написання, і це буде помилкою, і ви будете неодноразово переробляти документи, чим будете ускладнювати вашій дитині там життя в майбутньому з цими документами. Тому я б, наприклад, ще не радила обирати імена вигаданих персонажів, які диктує нам геймерство, або ж якийсь вигаданий кіновсесвіт, тобто називати дітей іменами кіновсесвіту Марвел я би, мабуть, не радила. Але, з іншого боку, кожна людина має право на ім'я, тобто батьки можуть назвати дитину, як вони забажають, це тільки їхнє право. І знову ж таки, кожна дитина, яка досягне 14-річного віку, вона має право це ім'я змінити.
За іменем можна визначити похідну свого роду, до якого класу, до якої верстви належали наші пращури.
В давнину часто іменами, ну тобто це, якщо говорити ім'я та прізвище, що родове прізвище давалося людям за видом діяльності, на якій вони спеціалізувалися. Це, наприклад, імена Ткач, Бортник, Колісник, Скляренко, Мельничук, Гончар. Тобто це все професії, якими займалися люди. І, наприклад, він таки міг його в селі могли називати Василь Гончар, тому що він займався на гончарному крузі і робив різні вироби із глини. Потім він став гончарем, вже як його прізвище, коли в людей почали з'являтися документи. І уже згодом від цього прізвища почали утворюватися різні форми. Тобто традиційна для України це Ук і Енко. Тобто від гончара у нас утворився Гончарук і Гончаренко. Якщо говорити про російську форму імені, яка була зросійщена, то це буде однозначно Гончарув, тому що закінчення на ов. Але ви правильно говорите, що можна визначити за якби походженням, тобто, і якщо говорити про козацькі імена або прізвища, то вони теж досі збереглися рідко, але зустрічаються прізвища Наливайко, Добрий вечір, Нечепа, Вернидуб, Спини вітер. Тобто ви, коли зустрінете людину Назар Спини вітер, ви одразу знаєте, що в нього козацький рід, в якому досі збереглося його родове прізвище.
І наостанок, які ж найдивніші імена вам довелося досліджувати, зустрічати в своїх роботах?
Я на це, відповідаючи на це питання, наведу приклади екзотичних імен Хмельницької області за останні 5 років. Для наших глядачів скажу, що Міністерство юстиції веде на своєму сайті спеціальний реєстр імен, куди фіксує усіх новонароджених дітей за областями у кількості, скільки дітей, на яке ім'я було названо. Я проаналізувала цей список, взяла нашу Хмельницьку область, щоб нам було цікавіше, і виписала такі імена, найекзотичніші. Хлопчики: Афан, Вівіан, Гуран, Златан, Імран, Мартин, Самвел, Умар, Фадій. Це поряд із Андріями, Максимами, Денисами зустрічаються такі зареєстровані, тобто це вже реальні люди у нас у Хмельницькій області.
Названі, так.
Далі жіночі: Амалія, Всеслава, Ділана, Кая, Лейла, Лія, Лоїда, Ніколета, Ханна. Тобто Ханна — це теж, мені здається, із ляльки, да? Є ж такі ляльки, мультфільм такий є.
Угу.
Мені здається, що це, можливо, десь звідти. І тобто через умовно 3-5 років у нас в першому класі будуть дівчатка з такими іменами. Тому майбутні вчителі поряд з Денисами, Ольгами, Катрусями будуть також Ханни та Ніколети.
Ми вам дякуємо, пані Таїсо, за цікаву розмову. Бажаємо нашим глядачам гарних імен, чути їх і називати гарними іменами. Всього найкращого, до наступних зустрічей!